У Тернополі звільнили від плати за харчування пільгові категорії учнів. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету. Щоб отримати пільги на харчування батькам або опікунам, необхідно подати до навчального закладу відповідні документи. До переліку категорій учнів, яких звільнили від плати за харчування, потрапили діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Діти із малозабезпечених сімей, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються у спеціальних та інклюзивних класах. Також до списку додали дітей, батьки яких загинули під час участі в АТО, школярів, батьки яких є учасниками бойових дій або батьки яких беруть участь в АТО за висновками соціальних служб. Окрім цього, від плати за харчування звільнені діти, батьки яких отримали інвалідність під час участі в АТО, та учні Тернопільського педагогічного ліцею спортивного профілю з посиленою фізичною підготовкою.
Звільняються від плати за харчування діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених сімей, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціальних та інклюзивних класах, діти, батьки яких загинули під час участі в АТО, діти, батьки яких є учасниками бойових дій на території проведення АТО за висновками соціальних служб, діти, батьки яких беруть участь в АТО протягом перебування в зоні антитерористичної операції, діти, батьки яких отримали інвалідність під час участі в антитерористичній операції, і також учні Тернопільського педагогічного ліцею спортивного профілю з посиленою фізичною підготовкою.
Також рішенням виконавчого комітету підвищили вартість харчування, проте не суттєво, якщо ще минулого року разове харчування у школі вартувало одинадцять гривень, то вже нині дванадцять гривень і вісімдесят копійок. У Тернопільській міській раді готові до підвищення заробітної плати педагогам міста. За попередніми розрахунками, для цього необхідно додатково виділити із бюджету міста майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Нагадаємо, раніше стало відомо, що уряд прийняв рішення про підвищення рівня оплати праці педагогічних працівників з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Проте це стосувалось лише працівників шкіл, а збільшення посадових окладів педагогічних працівників інших закладів освіти, дошкільних, позашкільних та інших, повинно було відбутись лише з першого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Таким чином, мерія міста вирішила не робити різницю між категоріями педагогічних працівників і збільшити посадові оклади всім без винятку педагогам Тернополя з першого січня дві тисячі сімнадцятого року.
У зв'язку з прийняттям закону про державний бюджет урядом було прийнято рішення підняти заробітну плату працівникам загальноосвітніх навчальних закладів. Йде мова про те, що уряд підняв зарплату виключно педагогічним працівникам загальноосвітніх шкіл.
Це не стосується працівників позашкільної освіти, дошкільної освіти, а також інших шкіл, які входять до системи освіти. Урядом було рекомендовано для органів місцевого самоврядування переглянути можливість з першого вересня дві тисячі сімнадцятого року збільшити посадові оклади для цих працівників до того ж рівня, до якого підняти заробітна плата працівникам, педагогічним працівникам загальноосвітніх навчальних закладів. Вважаємо, що всі вчителі, викладачі, вихователі, які працюють в Тернополі, їх не можна розділяти на загальноосвітні, на дошкільні, позашкільні, тому що вони всі є важливі для міста Тернополя, для виховання наших дітей. Тому вже з першого січня нами закладено в бюджеті кошти для підняття заробітної плати цим працівникам також, до того ж рівня, до скільки підняли уряд для працівників загальноосвітніх шкіл. Для цього в бюджеті додатково закладено п'ятнадцять мільйонів гривень фінансування на дві тисячі сімнадцятий рік. І ці кошти працівники позашкільної освіти, дошкільних навчальних закладів, нашого Галицького коледжу всі будуть отримувати, починаючи з зарплати за січень дві тисячі сімнадцятого року.
десять мільйонів гривень виділила міська рада на придбання сучасного комп'ютерного томографа. Використовуватимуть апаратуру в приміщенні комунального підприємства «Тернопільський міський лікувально-діагностичний центр». Як зазначив головний лікар центру Петро Левицький, це перший бюджетний томограф, який буде встановлено в місті за бюджетні гроші і буде використовуватись із діагностичною ціллю для тернополян. Встановлять томограф десь наприкінці першого півріччя. Безкоштовно пройти діагностику на цьому томографі зможуть усі пільгові категорії громадян, які живуть у місті.
Це буде комунальний комп'ютерний томограф. В місті є чимало комп'ютерних томографів, які придбані за кошти інвесторів, які працюють тільки на платних умовах. Для того, щоб влаштувати е, свій власний комп'ютерний томограф, для того, щоб надавати послуги безкоштовно для пільгової категорії населення, такий томограф буде придбано за бюджетні кошти, він буде встановлений в Тернопільському міському лікувально-діагностичному центрі. Це знаходиться на вулиці Руській, дуже зручний заїзд і розташування. Крім того, це приміщення, яке вже повністю облаштоване для влаштування такої техніки, яка має всі необхідні степені захисту і можливості роботи цього томографа. Виділено десять мільйонів гривень. Вже зараз проводяться підготовчі процедури для того, щоб організувати, провести тендерні закупівлі. І вже цього року цей томограф почне обслуговувати тернополян. Хочу наголосити, що пільгові категорії населення, категорії, які соціально незахищені, будуть мати можливість тут обслуговуватися безкоштовно.
Минулого тижня відбувся особистий прийом громадян міського голови Тернополя Сергія Надала, під час якого розглянули та вирішили низку питань індивідуального та колективного характеру. Найчастіше мешканці звертались до очільника Тернополя із проблемами, що стосуються покращення житлових умов, приватизації кімнат у гуртожитках, надання матеріальної допомоги, функціонування житлово-комунального господарства. Сергій Надал по кожному питанню надавав роз'яснення та скеровував тернополян у відповідні служби міської ради для вирішення проблем.
Під час прийому громадян мешканці звертаються з питанням особистого характеру або колективного характеру, які можуть стосуватися чи конкретного будинку, Чи квартири, чи, можливо, навіть підприємство, яке працює. Найчастіше люди звертаються з питанням, які зв'язані, ну, перше, це надання матеріальної допомоги на лікування в зв'язку з тяжким матеріальним становищем. Це звернення стосовно роботи комунальних служб, це звернення стосовно тих проблем, які існують в будинку або в квартирі, скажімо, там затікання даху, затікання в підвалах, ремонт під'їзду, ремонт двору або встановлення дитячого майданчика. Крім того, є дуже часто ті звернення, які навіть, можливо, не стосуються роботи органів місцевого самоврядування, але людям потрібно надати роз'яснення, до кого звернутися і порадити, як це питання необхідно вирішити. Будь-яке звернення, воно перетворюється автоматично в доручення міського голови, яке направляється відповідному керівнику підрозділу міської ради чи виконавчого органу і ставиться на контроль подальший хід його виконання і інформування мешканців про те, який результат досягнуто.
Майже сорок вісім тисяч сімей подали документи на оформлення субсидії в управлінні соціальної політики міської ради. В управлінні зазначають, що тепер записатись на подачу документів можна за попереднім записом, звернувшись за телефоном двадцять два шістдесят шість нуль чотири. Також функціонуватимуть телефони гарячої лінії п'ятдесят два чотирнадцять нуль три, двадцять три шістдесят шість нуль три. Біля трьох тернопільських шкіл облаштують мультифункціональні майданчики, зокрема поблизу школи номер два, одинадцять та шістнадцять. Тут учні зможуть займатися футболом, гандболом, баскетболом та великим тенісом. На це з міського бюджету виділять три мільйони гривень. Минулого року такі майданчики отримала школа номер дев'ятнадцять, номер вісім та номер шість. Займатися на цих майданчиках зможуть не тільки школярі, але й діти з будинків, які розташовані біля навчальних закладів.
У дві тисячі шістнадцятому році такі майданчики були влаштовані поруч з шостою школою, восьмою школою, школа номер дев'ятнадцять. В попередні роки їх встановлювали по різним мікрорайонах міста. В дві тисячі шістнадцятому році ми хочемо обладнати щонайменше три таких майданчика. Це поруч школа номер два, школа номер шістнадцять, а також школа номер одинадцять. Свідомо зроблено такий вибір, тому що це різні мікрорайони міста, це поруч з великими школами, це поруч з місцями проживання людей, де є багатоповерхові будинки для того, щоб і діти під час заняття в школі, і звичайні мешканці тернополяни, які живуть поруч з цими школами, мали можливість займатися спортом на цих спортивних майданчиках.
Також цього року у Тернополі продовжать встановлення нових універсальних майданчиків та вуличних тренажерів у різних мікрорайонах міста.